Ну що, чуваки, ми на острові. До речі, є ще п'ять доріжок для заплива. Дивіться, напевно, стометрових.
В купальниках, бо якщо не було б гарних, то вас би не пропустили сюди.
Це все шістсот гривень за вхід. Аншлаг на Емілія Резорт.
Кстати, вот тут пташки живуть, бачу. Де?
І так, народ, як ви і просили, свіженький обзорчик Emily Resort. Но на цей раз у нас акваторія Емілі, тобто зона басейнів і аквапарків. Що, куди і по чому, зараз все постараюсь вам розказати. Значить, два попередніх відео – це біч-зона з піщаним пляжем. Тут є посилання, можете подивитись, також оставлю в коментарях. І наступне відео – це ем, зона острова з окремим входом, з окремою ціною. Також тут є в підсказках і в коментарях знайдете відео. І це третя локація у нас аквапарк, акваторія. Значить, зразу вхід у нас е, в будні п'ятсот гривень, в святкові шістсот гривень. У нас сьогодні субота, зараз заціните, скільки тут народу. Ну, на вході було просто валом, що вже навіть немає вільних шезлонгів. От. Просто можна на рушничках. Так, от така от у нас тут зона з зонтиками є. Великий басейн зразу. Тут у нас помілкіше і там зразу десь метр п'ятдесят. От він. Парасольки є, шезлонги є, ну кажу, не всім хватає, тому отак от на рушничках можна. Або на тих пуфах. Може, потім буде. Так, басейн, вода комфортна. Окремо дитячий, напевно, то там, де аквапарк. Є такий собі островок, на якому є шезлонги прямо в воді, такі качалки. Їх ніхто не займає, хто приплив, то його і шезлонг. Ну що, пливем на острів. Погнали. Ну що, чуваки, ми на острові. Зразу вже на шезлонгу можна полежати, позасмагати, поплавати в басейні, попити коктейлю і повідпочивати. Діти в аквапарку, ви собі тут. Ось такий от островок в акваторії Емілі.
Так, їдемо далі. З цієї сторони у нас є також пісочок, є волейбольна сітка, можна пограти в волейбол. Працює анімація дитяча.
Готові? Три, чотири. Стоп! Ще чекайте, хай набереться.
Ну і сама дитяча зона з дитячим аквапарком.
Добре, будемо так називати вас. Добре, Васька? Супер.
От він.
Команда плавки йде по розміру є.
Розділяє, виходить, у нас от такі от дорожка.
Дівчатка, нам треба ще дві жіночі дівчачі команди.
Ну і тут глибина, самі можете зацінити.
Бажано дуже в гарних купальниках, бо якщо не дуже гарні, то можете навіть не вставати.
От вони горки.
Тільки в гарних купальниках, дівчата.
І сам цей острів.
Я жартую, ви всі в гарних купальниках, бо якщо не були б в гарних, то вас би не пропустили сюди.
Це все шістсот гривень за вхід.
Добре, дівчатка, давайте, хто хоче.
Шезлонг включений, ну, я кажу, якщо є вільний.
І навіть ті, хто не хоче, все рівно давайте до нас. О, є, дивіться. Ні, ні, не прийде, не прийде, дівчатка, сюди, будь ласка, до парасолечки. Не дуже парасолька.
Так. Зараз покажу з другої сторони.
Так, що там, пасики є? Де? Е, команда пасиків, е, перша команда називається е, Дві пасуни вам ще з номерами білими і вас би вигнали по-любому взагалі.
Ого, тут фонтан, треба проскочити якось. Йо-моє. Так, проскочили. Так, з цієї сторони теж все, зонтики у нас, шезлонги, пуфи, є е, травичка
Ну нічого, не правіше, будь ласка, давай. І шнурки зараз. Добре, е, команда буде називатися, я думаю, як вас, як тебе звати? Як звати? Сині палки, як звати?
і сам аквапарк.
А по батькові? А по маминому?
Для дітей саме то. Територія велика. Там у нас є е, зона, де можна перекусити. Що у нас там є? Е, зараз подивимося. Значить, е, браслети у нас от такого плану, е, зеленуваті, салатові. Також є роздягальня. Е, і ми можемо також відвідувати і біч-зону з піщаним пляжем. На острів вхід нам заборонений. Ті, хто взяли острів, їм сюди вхід заборонений. Ось така політика. Тут у нас Мартіні Антонік Ф'єро, алкогольні напитки. Там у нас передягалка і е, душові і туалети. І тут у нас морозиво, водичка, картопля фрі, гамбургер.
Ну, в принципі, так як було і на е, біч-зоні. Так, ну і напроти ще у нас є такий от великий заклад у нас під соломиною стріхою. Це у нас також бар повністю на всю довжину басейна. Зараз також підемо туди і все вам покажу, що там можемо купити і по чому. І так, ось вона. Лаунж у нас тут досить великий. У нас такий барчик, кафешка. Ціни, в принципі, ті самі, що і на біч-зоні в барі Медуза. В попередніх відео можете подивитися, але коротко, пиво у нас сімдесят гривень, квас п'ятдесят гривень. А все решту можете переглянути в тому відео попередньому. Диванчики. Ну, тут, звичайно, покультурніше. М'ягенькі дивани, крісла. А по ту сторону у нас скляна перегородка і вид, вид куди? І вид прямо на озеро. Ось він, наш острів. За островом бар Медуза і там пляж біч. Ну, якось так. Пишіть в коментарях, як вам Emily Resort, саме локація Акваторія з дитячим аквапарком, з зоною басейнів, фудкорт-зона, шезлонги і все, що хочете. Ціна шістсот гривень, чотири кілометри від Львова, нагадую, Винники. Емілі резорт.